А вже ж я завжди приєднуюсь до благодійних проєктів, тому що я вже з дві тисячі чотирнадцятого року у цій війни, я сама з Донецьку, і завжди підтримую різні волонтерські, різну волонтерську діяльність. А Заграва – це професійно, Заграва – це велика благодійність, Заграва – це велике об'єднання та обмін досвідом між колегами з різних медичних спеціальностей. Тому я тут, тому що зараз це моя, це мій виклик, це моя потреба допомагати дуже професійно нашим пацієнтам і нашим воїнам, які отримали різні травми під час цієї війни. В моїй клініці більшість це цивільних пацієнтів, які отримали травми під час цієї війни. І найбільш вразив мені, а вже ж перший випадок, це було на початку березня, і це була пацієнтка з Маріуполя, яка вирвалася з цього города, і вона отримала травму, мінно-вибухова травма, яка поранила її підборіддя, дуже рубець, який зашивали там на місці, в складних умовах, у погребі. Ця мина вбила її бабусю, яка заслонила її своїм тілом. І я от бачу, там була нескладний рубець, а вже ж, там можна було б лікувати ін'єкційними методами, і мені потрібно було надати це дуже швидко, і тому це була ферментотерапія пі бі серум і ботулотоксин, ботокс, те, що я могла зробити здесь і зараз, тому що вона біжала з цієї сторони. Но я пам'ятаю ці очі, і ці очі, я <laughs> їх пам'ятаю як зараз, тому що ці очі війни. Це цей жах, це цей страх, який я вперше з цим столкнулася. Тож, звиняйте за емоції, но я пам'ятаю цю дівчину і зараз, і ми на зв'язку, і ми ем, ну, дуже швидко і швидко надали цю допомогу, і вона зараз ем, в хорошому емоційному стані, з хорошим станом рубця після травматичного рубця. А вже ж я гадаю, якщо ви подобаєтесь собі у дзеркалі, якщо ви милуєтесь собою у дзеркалі, у вас є любов до вас. Тож у вас все гарно, у вас гармонія, ви дуже добро, без ніякого зла відноситесь до людей навколо вас. Тож, а вже ж я розумію, що якщо ти виглядаєш не похмуро, якщо ти виглядаєш з гладенькою шкірою, з молодою шкірою, ти себе почуваєш впевнено, і ти можеш боротися, <laughs> боротися і боротися, і бути щасливим при цьому.
Професійні виклики – це створити такі алгоритми, щоб дуже швидко і одночасно надавати допомогу. Виклик, щоб це були препарати або методики, які були з простим, логічним, доказовим механізмом дії. Тому я, ну, якщо ми будемо говорити про травму, я поєдную апаратні методики, С О два процедури, у мене апарат Люменіс, ай пі ел-терапію, з ін'єкцією ботулотоксину, з ін'єкцією ферментів пі бі серум. Я це логічно для себе розграничила, коли молоді рубці, коли старі рубці, як це грамотно прибирати препарати і апарати для того, щоб надавати кваліфіковану, ефективну, доказову допомогу цим пацієнтам. То для мене це, по-перше, я доказові ефективні препарати іщу і вміло їх поєдную в одну процедуру. Для мене це виклик, як це зробити. Тому що завжди ми це робили з перервами, з в місяць, в два тижні. А зараз ці пацієнти, я знаходжуся у Дніпрі, і в Дніпрі це як такий перевалочний пункт. Вони приїхали, вони приїхали там, де досить спокійно, їм потрібно швидко надати допомогу, і вони уїжджають з цього города. Тож для мене виклик, як це швидко і в одну процедуру все це скомбінувати. А друге, те, що ми зараз всі помітили, що на стресі в нас загострилися як дерматологічні проблеми, так і погіршилися стан м'яких тканин наших пацієнтів, емоційний стан. І для мене це виклик, як надати допомогу, щоб покращити емоції своїх пацієнтів, і як, що зробити так, щоб оцей стрес, який дуже сильно впливає на те, що ми бачимо, твориться з нашими пацієнтами, як прибрати цей стрес. І я в міру своїх здібностей різними методиками і, і ділом, і словом все це намагаюся робити. Тривалий час ми знаходилися якби так під крилом нашого того старшого брата. І тому, але найкращі уми, які дуже швидко реагують на все, вони знаходяться в Україні, тому що це наші корені, нашої слав'янської нації, ми українці. Тому ми зараз зрозуміли, що ми дуже потужна нація, що ми можемо зробити все, що ми можемо перемогти ворога в десять-сто раз більше, який за численністю та технікою. Тому зараз мені бажається, що ми розправили крилля. Ми отримали такий досвід в роботі з різними Пацієнтами ми отримали такі кейси, що зараз до нас будуть прислухатися. І я, нас вже починають відрізнювати і починають розуміти, що українська дерматологія, українська естетична медицина, вона не перевершена і вона понад усе.